Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, котрий день поспіль доводиться розпочинати знову з сумного під час виконання бойового завдання, отримавши травми, які несумісні з життям у війні проти Російської Федерації у боях під Бахмутом, загинув багаторазовий переможець чемпіонатів Київської області з рукопашного бою та джиу-джитсу, 26-річний майстер спорту з панкратіону Олександр Котинін. Потрапивши під артилерійський обстріл поблизу Мар'їнки Донецької області, своє життя за Україну віддав Юрій Дятлюк, брат захисника київського «Динамо» та збірної України Олександра Тимченка. Йому було 34 роки. До повномасштабної війни він виступав у чемпіонаті області за аматорську команду «Кряж Агро». Також був гравцем вінницького мініфутбольного клубу «Хімік». У нього залишилася дружина, 11-річний син та 4-річна донька. Вже створена петиція для присвоєння обом звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка» посмертно. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих. Світла пам'ять. Колишнього президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубку приєднали до зали слави меморіалу Ван Даме, який створили у 2017 році, щоб вшанувати внесок спортсменів у легку атлетику, і щороку проводять церемонію з цієї нагоди у бельгійському Брюсселі. Він встановив 35 світових рекордів у стрибках жердиною. За свою кар'єру Бубка 47 разів долав планку на позначці 6 метрів і вище. Також з ним офіційно до зали слави приєдналися Марі Жозе Перек і Асафа Пауелл. Півзахисник спортивного клубу «Дніпро-1» Домінго Бланко залишив команду. 28-річного аргентинця безкоштовно на рік з опцією викупу орендувала мексиканська Тіхуана. Вона представник вищої ліги тамтешнього чемпіонату минулого сезону. Команда фінішувала 15-ю у нинішній кампанії після 7 турів. Маючи гру у запасі, Тіхуана посідає 16-те місце. 11 клубів – столичний «Київбаскет», Київський будівельник, Дніпро, Черкаські мавпи, Запоріжжя, Біпамода, Одеська область, Івано-Франківська Говерла, Старий Луцьк, Львівська політехніка Галичина, до яких приєдналися Рівне і Криворізький Кривбас, візьмуть участь у чемпіонаті Суперліги України з баскетболу, який стартує 3 жовтня і триватиме до 1 травня наступного року. Наразі після трьох кіл регулярного чемпіонату буде плей-офф. Поновиться і турнір Кубка України, де з 1 лютого по 31 березня виступлять 16 команд, 11 представників елітного дивізіону та 5 найкращих команд вищої ліги за підсумками двох кіл регулярного чемпіонату. Сліпим жеребом розподілять 8 пар, які у чотирьох містах протягом двох днів зіграють стадії 1/8 та 1/4 фіналу. При наступному жеребкуванні розподілять півфінальні пари у визначеному місті, протягом двох днів проведуть півфінали та фінал. Захисник Михайло Горобченко став гравцем баскетбольного клубу «Дніпро». Минулий сезон він провів у складі Львівської політехніки Галичини, зігравши 30 матчів у чемпіонаті Суперліги, де у середньому набирав по 14,3 очка, виконував 6,7 підбирання, 6,4 передачі і 2,7 перехоплень. За кількістю асистів новачок дніпровців став лідером чемпіонату сезону 2022-2023 років. Представник Федерації плавання, вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання Дніпровської міської організації спортивний клуб «Метеор» Олександр Желтяков тренера Олександра Кулика виборов медальний дубль на чемпіонаті світу з плавання серед юніорів. Після золота на дистанції 100 метрів на спині з олімпійським нормативом і новим рекордом України він став срібним призером з новим національним досягненням на дистанції 50 метрів на спині. Відома на увесь світ своїми легендарними вихованцями п'ята спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з баскетболу Дніпровської міської ради, однією з перших серед 22 подібних профільних навчальних закладів, поновила тренування на власній чудовій базі. Відома на увесь світ своїми легендарними вихованцями п'ята спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з баскетболу Дніпровської міської ради однією з перших серед 22 подібних профільних навчальних закладів поновила тренування на власній чудовій базі, запорукою чому стала наявність поруч у цокольному приміщенні комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи укриття, яке здатне вмістити близько 700 осіб. Воно забезпечене електроживленням, штучним освітленням, системами водопроводу та каналізації, обладнане первинними засобами пожежогасіння відповідно до встановлених норм для споруд відповідного функціонального призначення, шанцевим інструментом, приладами і ліками для надання медичної допомоги та додатковим устаткуванням і інвентарем відповідно до стандартів, встановлених для захисних будівель.
Наше укриття розраховано на 650 людей, тому ми працюємо і займаємось в дві зміни. Перша зміна – це початкові класи, друга зміна – це середня і старша зміна. І в нас є можливість приймати ще у себе в гостях учасників різних заходів, а також дітей, які навчаються у спортивній школі номер 5 з баскетболу.
За таких обставин навіть у час воєнного стану спортивна зала навчального закладу з раннього ранку до вечора наповнена тренувальним процесом різновікових груп підготовки, які практично хвилина в хвилину по черзі змінюють одна одну на майданчику. Приклад тому: ледь закінчилося заняття юнаків 2012 року народження, як на паркет висипали їхні ровесники-дівчатка, а хлопці, було помітно, залишилися задоволені об'ємом і якістю виконаної роботи.
Класні емоції, я дуже радий займатися баскетболом. Там вернувся до тренування команді родній, там, ну, соскучився по неї, по тренеру, там, і по тренуванням.
Дуже добре. Ми Ну, уже выходим от отдыха, начинаем готовиться к соревнованиям. Все дуже добре.
Все класно, що повернулися до улюбленої гри, і скоро буде перемога за нами.
Хочеться сказати слова вдяки Збройним силам України за те, що ми всі живі тут, і у нас є місто, у нас є Україна. Вони захищають нас, боронять, і ми тут у тилу працюємо з дітками. Дуже багато дітей, у яких батьки на фронті. То це дуже, дуже гарно, що ми маємо таку можливість. Також хочу подякувати департаменту гуманітарної політики, управлінню спорту за те, що є в нас умови, є умови, є безпека, і вони теж покладають дуже багато зусиль, щоб ми з дітками зараз мали змогу тренуватись у безпеці.
В унісон своєму колезі про подібне говорить і тренерка дівчаток школи Валентина Сович, а ще додає, що попри війну за наявності укриття є можливість брати участь у різноманітних турнірах і змаганнях, адже вони лакмусовий папірець рівня підготовки команд і вихованців, які нині з задоволенням готуються тут до нових стартів і випробувань.
Дети с удовольствием приходят тренироваться, и все больше и больше их приходят. У нас и переселенцы приходили, и мы их всегда брали. Никому мы не отказывали, никому вообще. И у них такое воодушевление, вы же видите, с каким настроением они тренируются. Мы благодарны тем людям, которые дают возможность нам тренироваться в это сложное время. Все-таки война идет, и никуда от этого не деться пока. Мы надеемся, что все будет хорошо, и что дети будут продолжать тренироваться, потому что, ну, это очень важно. Мы даже в прошлом году, тоже ж военное время, играли в соревнованиях, участвовали. Ездили по Украине, где возможно было играть. И нам в этом во всем помогает, конечно, наше начальство. Спасибо им большое.
Усім причетним, хто створює і гарантує надійні умови для безпечного проведення навчально-тренувального процесу у п'ятій спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з баскетболу, як і в інших подібних навчальних закладах Дніпровської міської ради, співзвучно з тренерами і вихованцями дякують і батьки останніх, які тішаться тим, що їхні діти захищені і займаються улюбленим видом спорту. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.